Як я посварилася з управляючим готеля і стала безкоштовним віп-гостем. Ми приїхали на відпочинок в Шарм-ель-Шейх, готель обирали друзі, але як тільки ми приїхали, він одразу нам не сподобався. Попри шикарні відгуки, ми побачили реальність. Їжа була несмачна, м'ясо в більшості сире. Так, це капець. А номер був дуже старий і несвіжий. Пару днів я ще терпіла, але коли після прибирання ми повернулися в номер і виявилось, що нам не дали жодного рушнику, і ще півгодини ми чекали на ці рушники, поки не почали виловлювати персонал в коридорі, тоді я вже вирішила, що я маю написати відгук про це. Я зайшла на TripAdvisor, а також на Google і дуже ретельно розписала все, прикріпивши фото брудної сантехніки та сирого м'яса. Не пройшло реально 20 хвилин, як я отримала лист в номер, що управляючий готелем запрошує нас на зустріч. На зустрічі він сказав, що всі ці проблеми можна вирішити, звернувшись до нього, але він дуже просив видалити відгук. Ту ж саму годину він повів нас і переселив нас у люкс номер. Він, звичайно, теж не новий, як і весь готель, але більш чистий. Дав нам ваучер на вечерю щодня в ресторані з морепродуктами. Навіть запропонував безкоштовно забронювати для нас лежаки на постійну основу. Я, звісно, сподіваючись на кращий відпочинок, погодилась і видалила відгук. Саме завдяки цьому наш відпочинок вдався. А що би ви зробили на моєму місці?